Так, шановні колеги, для того, щоб розпочати спільне засідання постійних комісій з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, податкової та регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики, зв'язків з політичними партіями та громадськими об'єднаннями, засобами масової інформації від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за порядковими номерами сто один дріб шістдесят п'ять оголошую список зазначених вище членів постійної комісії, а ви виголошуєте, хто присутній. Коробка Лариса Іванівна відсутня. Приходько Юрій Адамович.
Присутній.
Дмитрук Віктор Михайлович.
На місці.
Мамчуровська Алла Юріївна. Кондратюк Валерій Павлович. Відсутній. Винничук Світлана Василівна.
Присутня.
Присутня. Данилюк Василь Ростиславович.
Присутній.
Готліб Іванна Володимирівна.
Відсутня.
Відсутня. Миронець Анатолій Іванович.
Є.
Присутній. Остапчук Олена Олександрівна.
Відсутня.
Відсутня. Отже, на спільному засіданні постійних комісій присутні три члени постійної комісії з питань бюджету та три члени постійної комісії з питань освіти. Отже, у такому складі комісії правоможні розпочати свою роботу, тому спільне засідання вищеназваних постійних комісій від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошую відкритим. Для проведення спільного засідання необхідно обрати головуючого спільного засідання постійних комісій. Тому пропоную обрати головуючим спільного засідання постійних комісій від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Світлану Винничук, голову постійної комісії з питань освіти. Чи будуть інші пропозиції?
Мгм.
Якщо не буде, прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Також необхідно обрати секретаря спільного засідання постійних комісій.
Василь не знає, що ну, вчора казали, що там вже скільки, не знаю.
Тому пропоную обрати секретарем спільного засідання від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Василя Данилюка, заступника голови постійної комісії з питань освіти.
Я кажу, да, маєте.
Чи будуть інші пропозиції?
Нема.
Якщо немає, прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Будь ласка.
Шановні колеги, на засіданні комісії присутні Людмила Дмитрук, Корецький міський голова, та Валентина Павлюк, секретар Корецької міської ради.
Світлана Василівна.
До порядку денного засідання пропонується дев'ять питань. Чи будуть інші доповнення пропозиції до порядку денного спільного засідання постійних комісій від шостого восьмого двадцять п'ятого року?
Нема.
Якщо немає, то прошу голосувати за цей проект порядку денного поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Винничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання. Про погодження штатного розпису опорного закладу освіти Крилівський ліцей Корецької міської територіальної громади зі змінами інформує Наталія Паліч, виконуюча обов'язки начальника відділу освіти.
Шановні депутати, прошу вас погодити прохання директора опорного закладу Крилівський ліцей, яка просить ввести одну ставку завідувача у Сапожинську філію опорного закладу Крилівський ліцей. Мається на увазі, там, коли ми готували, ми не брали до розрахунку завідувачів, тому що ми вже розуміли, там треба було дивитися по кількості. Відповідно до положення типового, може бути завідувач у філії, якщо є двадцять і більше дітей. От, а відповідно ще було таке роз'яснення Міністерства фінансів, що з першого вересня двадцять п'ятого року філії закладів загальної середньої освіти, в яких навчається менше ніж сорок п'ять учнів, вони фінансуватися не будуть. Але, зважаючи на те, що Асоціація міст України провела таку велику роботу, то нам дозволено з першого вересня все ж таки фінансування філій, у яких є більше, в яких є якби менше сорок п'ять учнів. І таким чином ми просимо ввести ще одну ставку завідувача у Сапожинський заклад, тому що це великий об'єм роботи, і один керівник опорного закладу вона не зможе покерувати. Ну, якби це великий об'єм роботи.
Тобто Наталія Георгіївна каже, що у решті філій така, такі обов'язки покладаються на вчителя, який буде виконувати обов'язки завідувача, але тут через велику кількість дітей
Так. Немає, да. Так, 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 так. Так.
А скільки дітей?
є доцільність.
Але ще один нюанс.
Тут буде сорок шість.
Е, Відстояла асоціація, добре. А скажіть, а з державного бюджету зарплата піде на цих вчителів?
Е,
Оце відстоюють, розумієте, в чому суть? Ми кажемо, відстояли, щоб були школи. Але хто ж має платити заробітну плату? Оце ще нюанс.
ну, я думаю, це вони поста-, вони подали такі пропозиції, що ці філії вже якби, якщо це гімназія філія, що вона не фінансується, але поки що якби все ж таки припинили дію, але пропозиції такі подані.
Поки що на філіях. Угу. У складі, у складі.
Але поки ми доживемо до того двадцять сьомого року, то я вважаю, що треба підтримати це прохання і треба ввести ставку завідувача у Сапожинський заклад.
Ні, то треба, це все треба, але я маю...
Ви перед цим сказали ще одну, то там вже одна є чи що?
Ні.
Мгм.
Ні.
Ні-ні. До цих, що ми
Вже кілька є.
У цих, що ми затвердили, ми ніде не
затвердили.
Але школу
двадцятого
вводимо.
зробили
березня
Да,
філії, і щоб не
ми
ми тільки вводимо в
це. Чи кількість
реформували,
Сапожинку.
зробили так, хай буде філія, щоб не закривати.
двадцять третього травня ми затвердили штатний розпис нових опорних закладів з
Все одно.
З
М.
філіями у складі.
філіями, так.
І тепер уже, коли починається новий навчальний рік, у нас
Ну то й так по закону, то й так по закону.
Так, так, так.
ось виникла така проблема.
Тому що там не вистачає тої кількості дітей.
Оце не
Якщо в Старокорецькій філії буде шістнадцять дітей, будуть функціональні обов'язки
Ну, а функціональні обов'язки, які у них у вас є вони зараз?
затверджені положенням.
покладені на когось, затверджені положенням, так.
Це інша тема.
Ви це вже затверджували, ви це робили, бо це був, затверджувався статут і зразу затверджувався
Що робить буде з- завідуючий цим? Що він?
Виписано в неї все в положенні, що вона має робити.
завідувач в посадових обов'язках виписаний, як директор, можна
Як директор.
Наскільки учнів?
сказати.
Наскільки учнів?
Там у них орієнтовно буде сорок шість. Ми не знаємо ще точну кількість, да?
першого вересня.
Тобто орієнтовно це прорахували, що буде сорок шість. А як воно буде, це все покаже вже перше вересня.
Є ще запитання?
А розрахунки міськради які?
сорок п'ять.
Більше?
Обґрунтували, обґрунтували, да. Є двісті сімдесят чотири дитини, п'ятдесят один дошкільний.
То ви що рекомендуєте? Що?
Ні, підтримати.
Рекомендуємо затвердити.
Так.
Якщо більше немає запитань, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання.
Я ж киваю головою, ну, балакать не можу. Да.
Голосуємо поіменно.
На сесію.
Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Наталія Георгіївна
Дмитрук Віктор.
За.
на одинадцять.
Мамчуровська Алла.
Завтра.
Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль.
А скільки ще планується таких?
Не брали участь в голосуванні четверо.
Одна.
Рішення прийнято.
Одна.
Одна.
Сапожин і все чи ще?
Да, да.
Все, поки сапожини, все. Тому що там менше дітей.
Врешті
Там, де ми зробили дійсно філії, там діток менше, там не буде.
там були початкові
Там, а
Так.
школи, а це гімназія.
це була гімназія.
Угу.
Переходимо до наступного питання про вилучення будівель лікарні та побутового корпусу з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Корецька міська лікарня Корецької міської ради. Е,
Наталія в лікарні. Доповідач, будь ласка, проект рішення на екрані, щоб не виголошувати. Там написано: за зверненням виникла необхідність вилучити з оперативного управління ка ен пе Корецька міська лікарня об'єкти нерухомого майна, що належать Корецькій міській територіальній громаді, а саме будівлю лікарні первісною балансовою вартістю двісті двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень та будівлю побутового корпусу первісною балансовою вартістю двадцять дві тисячі сто дев'яносто три гривні, які знаходяться за адресою, вказаною на моніторі.
Комісія буде по передачі?
Звичайно, понятно, інвентаризації.
А що там буде? Що там буде?
Ну, на що зараз
там
Подожди, вже, вже
сказати?
прописано.
То ж сказали вже перед цим.
написано.
Ні, я прослухав, що.
Ви прослухали, так?
Його не було.
Да? Ну, вже поза.
Так.
То після цього скажуть.
поза.
А там не пише, що Пише.
Угу. Я зараз підійду ближче.
Є ще запитання?
То підійдіть та скажіть, що.
А там в початковій школі що вже не буде?
Буде.
То інший.
То інше.
Все, не треба.
Угу.
Дякую. Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання.
Я от
Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
зараз на сесії буду дебати.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні четверо.
То є законодавство, яке передбачає просто вилучити нас і не питати нашої згоди.
Рішення прийнято.
Що да, то да.
Так.
Зрозуміли?
Але ми ще виносимо на...
Угу.
Переходимо до розгляду наступного питання про вилучення з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Корецька міська лікарня Корецької міської ради будівлі котельні, які знаходяться за адресою. Будь ласка, Валентина Іванівна.
Теж, угу, так, теж вилучити з оперативного управління ка ен пе Корецька міська лікарня Корецької міської ради об'єкт нерухомого майна, а саме будівля котельні первісною балансовою вартістю двадцять дві тисячі сто дев'яносто дві гривні.
А куди вже воно йде?
Поруч з цим маленька котельня сімнадцять квадратів, яка для опалення.
А, це, це там, де інфекція?
Так, так, там.
Да.
Є ще запитання?
Якщо немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання. Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення доповнення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Корецької міської ради, що підлягають передачі в оренду без аукціону, затвердженого рішенням Корецької міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року за номером двадцять два п'ятдесят чотири. Інформує Валентина Павлюк.
Для того, щоб включити ці об'єкти в оренду без аукціону, ми маємо доповнити перелік другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без аукціону, який затверджувалось рішенням Корецької міської ради номер двадцять два п'ятдесят чотири від двадцять другого грудня двадцять першого року. Ви об'єкти бачите на моніторі. Ось, включаємо в перелік ці об'єкти, щоб через систему Прозоро передати в оренду без аукціону запитувачу, який на екрані.
Є запитання? Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні черго-, позачергової сесії проект рішення із цього питання. Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Інформує Валентина Павлюк.
Значить, при затвердженні програми запланований загальний обсяг п'ять мільйонів двісті. На сьогодні видатків майже закрито за цією програмою, п'ять мільйонів уже видано за запитами військового командування. Ось. І є потреба до кінця року ще збільшити на закупівлю і на субвенцію по мільйону гривень. Пропонується. І загальний обсяг програми зміниться, становитиме вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Є три запити.
Це з, як- з яких коштів?
З бюджету
Це кошти місцевого бюджету.
Ну, перевиконання чи, чи...
Так, за рахунок перевиконання, бо за залишками коштів.
і залишки.
Є ще запитання? Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання. Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій.
За.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо. Рішення прийнято. Наступне сьоме питання. Про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Людмила Гоя, начальник фінансового відділу.
Питання, так як у нас позачергова сесія, то в проєкті рішення враховано постанова Кабінету міністрів дев'ятсот тринадцять від двадцять п'ятого липня. Це розподіл субвенції на доплату вчителям, сума сімсот сорок вісім тисяч шістсот гривень, цільові кошти. І за рахунок перевиконання враховані кошти і залишку на клопотання, які надійшли уже в цей період. п'ятдесят тисяч, зокрема, на матеріально-технічне забезпечення міської ради, сто тисяч на фінансування програми культурно-мистецьких заходів і е, надійшли клопотання від трьох військових частин, враховано шістсот сорок тисяч гривень.
На всю частину.
З них одне придбання матеріальних цінностей і чотириста сорок тисяч – це субвенція державному бюджету.
А дивіться, а там ще виключити
Від розпорядника коштів освіти надійшло клопотання сто сімдесят п'ять тисяч на покращення матеріально-технічної бази ліцею.
Іванович. А дивіться, там є ще ці
О, і по терцентру сто тридцять п'ять тисяч гривень, сто тридцять п'ять чотириста враховано для оплати робіт по ремонту покрів-, покрівлі водосточної системи і оплати автовишки по стаціонарному відділенню Крилів.
ці акумулятори ті далі, да? Мгм. Добре.
Разом один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень враховано в проєкті рішення. Ще надходило одне клопотання, Ліза Миколаївна, від Гощанської, від Гощанської, можливо, від Гощі.
Так, так, ну просто думаю, що да.
На цю сесію,
Що? На чергову, на чергову.
Ні, у нас є чергове.
на чергову,
Да.
Вже сформований проєкт.
одне, тому я сформований проєкт, то я, я його не враховую, але
Сьогодні надійшло вже пізно.
Угу.
він тільки сьогодні.
Колеги, є запитання? Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання.
Да, да, да. Угу.
Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
По податкове щось писала?
Готліб Іванна відсутня. Миронець Анатолій.
Що?
Ні, вона минулу сесію
Гощанське податкове.
Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не
відділення було.
Пологове.
брали участь в голосуванні четверо.
Пологове.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Ой, восьме, перепрошую. Про надання повноважень виконавчому комітету Корецької міської ради на придбання майна та безоплатну його передачу в державну власність для військових частин. Інформує Валентина Павлюк.
Розглянувши звернення від трьох військових частин щодо закупівлі матеріальних цінностей для потреб цих частин, ви, будь ласка, це спорядження можете бачити на екрані в трьох, верніше в одному додаточку. Ось на суму сто сімдесят, ні, двісті тисяч, перепрошую, тому що це інше трошки здорожчало, да, двісті тисяч гривень. Делегуємо виконавчому комітету придбати це майно і передати безоплатно в державну власність для потреб цієї військової частини.
Є питання? Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання. Голосуємо поіменно. Коробка Лариса відсутня. Приходько Юрій.
За.
Дмитрук Віктор.
За.
Мамчуровська Алла. Кондратюк Валерій відсутній. Вінничук Світлана за. Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня. Миронець Анатолій. Остапчук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо. Рішення прийнято.
Наступне питання про початок розроблення місцевого плану управління відходами у Корецькій міській територіальній громаді. Інформує Іван Маркевич, заступник міського голови.
Шановні депутати, е, проект рішення, е, що стосується по- щодо розроблення місцевого плану управління відходами, винесення на моніторинг Корецької міської, міської територіальної громади, якої ради, ну, це було в минулій сесії двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року було внесено зміни до програми м, охорони навколишнього природного середовища Корецької територіальної громади, де внесено було зміни, е, додаток до було виділено сто п'ятдесят тисяч на, іменно на розробку даної програми. Е, Проект рішення це якби роз-, дає можливість розпочати даний проект робо-, роботу і призначити відповідальних за розроблення проекту місцевого плану управління відходами Корецької територіальної громади. Ну і відповідно буде створена робоча група, е, щодо дальнішої розробки проекту і забезпечення роботи, затвердження місцевого плану управління відходами, з забезпеченням проведення всіх процедур та дотримання термінів, ну, передбачених нормативних, е, правових актів.
Це є методичні рекомендації, процедура, як триватиме, як починатиметься.
Ну, да. Ну, замовники, зрозуміло, яка даного, е, плану, це виконавчий комітет Корецької міської ради.
Але для цього треба прийняти управлінське рішення.
Яка, яка,
Область, область уже затвердила?
Ще ні, по-моєму,
е,
Ні, ще, ні.
ще ні.
яка позитивна участь у цього плану? Це план для плану чи щось користь від нього є?
Колись була схема очистки, а зараз має бути регіональний і місцевий план.
Схема, да, ну, плюс зараз законодавство, так сказати, да,
Зобов'язує законодавство.
Ні, ну ви готовилися, я, наприклад, от план відходами, що воно таке, хто його знає?
законодавство, закон...
Та ніхто нічого не знає. План є на план, ну і все.
Ні, ну, воно якби було саме тоді план, зараз по-іншому, воно,
Так, так, це ж розроблення.
То план на план виходить.
як кажуть, ну, якби так, але вже більш сучасному, так сказати, нормативному правових
А що за ці сто п'ятдесят тисяч можна зробити в плані
План,
Ну, це
екології?
план, документацію, як буде проводитись санітарна
план, сам план, документація.
А далі що?
очистка. Виконувати план.
Ну так, там же вже воно яке там, там.
Якщо передбачено, що сміття має відвозитись на полігони.
Іван Ростиславович, Іван Ростиславович, візьми, будь ласка, подивися проект обласного плану і розказати депутатам нормально.
У пла...
Є такий розділ, є такий розділ, отой розділ те ми маємо зробити, в тому розділі таке ми маємо зробити, щоб сьогодні нормально було депутатам це довести.
Змушено зробити, де не зроблено.
Тому що є обласний, а з обласного виходимо уже ми е, територіальні.
Сміття не можна возити ні під водою, ні тракторним прицепом, нічим, тільки спеціалізованим транспортом.
Палить не можна.
Палить
І чим
Ну так,
не можна.
возить, де дівати, що робити?
Законодавець як приймав це рішення, національну стратегію приймав.
Ходять, палять, бояться. Ну це ж, це ж не мої слова, це ж слова
Так?
Так.
людей.
Ой, палили його.
Ну то чекай, палили його, потім приїжджають
У дві тисячі вже не палили.
Осінню.
кашкети, починають рулити тут все, починаються скандали, хтось має дзвонити.
Так, так, так.
Це ж правда є, ми просто боїмося її говорити, цю правду.
Ну то хто ж то зілля возить?
Я вам просто хочу сказати, зілля ніхто возити не буде.
То його треба прийняти рішення якесь. Ну.
У нас приватний сектор більшість. І кожен має відвести в себе на території, де щось підкопується, де щось, як кажуть, ну що не так, так, по-іншому не буде нічого.
Ні, то це навіть не обговорюється. Питання за зілля, питання не це. Може,
Сьогодні я, наприклад, виїжджаю з Корця, контейнери, ми ж не для зілля поставили.
камер, камери поставте.
Жінку, жінку зупиняю, несе отаке, слухайте, кажу, а хто має це все, це ж ви
Камери поставте, камери на, на
Розширення
свого города, а?
Прямо в контейнер.
сіть відвозкладання.
Прямо в контейнер.
Ну, як же ж?
І ждала, поки не забрала.
Ну, то це ви побачили, а, а,
Так.
Це
Так, це
а так.
поодинокі
побачили, це такі
Так.
випадки, воно сплошь,
випадки.
Але так, гнилі яблука в контейнер, буряки в контейнер, зілля в контейнер.
сплошь і рядом.
Та ми ж приватний сектор, люди добрі.
Замели камінь, щебінь, контейнер.
Скільки чи Тарас, чи хто, чи Коля тоді описував, як зробити компостер і...
Я маю на увазі просту річ, що вам завтра напишуть у план, що е, Устя, давай сміттєвоза, давай тра, зніми прицепного. І вам дадуть, і ви будете йому хлопати, а які ви молодці, що дали нам отакий план. Воно щось, що, що.
Для того і створюється, буде створена робоча група, щоб все це
Ні, ну то комісія.
Да.
врахувати, нашу специфіку нашої громади, зокрема,
Ну, там,
Ну то під, це, під цю специфіку повинна бути розроблена відповідна програма, вибрати цю програму під відповідні пункти до відповідного
нашого регіону. Ми ще, ми ті... Та а як же? То ж а як?
То це ж ми взяли початок розроблення
регіону. Відповідного регіону.
Да, цим рішенням
плану. Ми взяли.
Велике
запускаємо.
Початок.
місто є велике місто, воно...
А то нема чого дивуватися, зілля скинуло, а куди її діти?
Я куди?
Палити не можна, куди діти?
Ну я куди?
Ні-ні,
В себе
Ну куди?
вивозить зілля ні.
гарненько збити і...
Добре, як, добре, як кого є двадцять сотих городу чи пів гектара, як в неї там шість, ну,
Нічого.
Туями, туями
І навіть і на шісти так
ну.
засадити.
Вона не хоче ямку
само все можна зробити.
Так.
викопати.
ну, будете приймати активну участь в обговоренні
Все можна зробити і на шести.
А двадцять років назад куди вона його носила?
даного питання. Ну що ж, і пропозиції будете свої вносити.
двадцять років назад питання навіть не піднімалося по
Добре, якщо по
Да.
чому, і все було тихо.
цьому, по цьому проекті
В контейнер не носила, колись не
І все було нормально,
питання немає,
було.
контейнер не носили, все було тихо.
В дві тисячі сімнадцятому році прийняли закон, прийняли стратегію, виконуйте.
Палили. Так вночі палить, ніхто не бачить.
якщо до доповідача по даному питанню немає питань,
Е, Зауваження є,
Священники сказали.
то це вже, це вже почули, так.
що, щоб десь піднімати. Не можна в селі з вулиці вести сміттєво сміття в пакеті.
Угу.
Під водою ж дозволяти треба возити.
А де ті під воду?
Тут питання йде, Віктор Михайлович, що в селі сміттєзвалищ взагалі немає бути.
Тачкою під воду.
Да, взагалі немає.
Тут взагалі
Це вже може виключити його.
Ще ми маємо в область возити.
питання так ставить. Так.
Значить, тут зауваження робити, дороги спочатку
По чотири, серйозно.
Ну так, ну воно до того йде.
зробити, тоді вже це, машину
Та там якось поливати, там є
Структуру,
посилати.
телефон.
структуру, дороги.
Колеги, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення із цього питання.
Людмила Миколаївна, оці питання для
Голосуємо поіменно.
Це ж не план.
апарату ви рішайте, щоб не мовчки той план складали, а щоб його трошки
Віктор, це ж не план, це ж він буде обговорюватися.
Він ще ж буде обговорюватися.
зауваження, під, хай, хай зв'язуються, говорять.
Але я говорю, вам треба подивитися обласний, як, що, які напрямки і тому подібне.
Голосуємо.
Але сьогодні ми тільки
Рівне і Корець.
Угу.
початок розроблення.
Ну то дивіться, це сто п'ятдесят тисяч будуть залучати спеціалісти, його розроб...
Голосуємо.
Спеціалісти, спеціально, да.
ну, його розроблювати.
Да. І це все буде.
Але вони можуть розробити рівно такий самий, і нам такий, а нам же ж треба.
Ні, то вони будуть враховувати все.
Ну а як же?
Для того,
Там про це не буде обговорення.
Ну то ж і та група ж буде
для того створюється
Ну,
Рівно вже
відповідна.
група.
розроблено, робили.
Так, е, колеги, голосуємо. Коробка Лариса відсутня, Приходько Юрій.
ну що не За.
Дмитрук Віктор, Мамчуровська Алла,
За.
За.
Кондратюк Валерій відсутній, Вінничук Світлана за, Данилюк Василь.
За.
Готліб Івана відсутня, Миринець Анатолій. Остачук Олена відсутня. За шість, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в голосуванні четверо, рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуто, тому оголошую засідання нашої комісії закритим. Дякую.
Завтра на